Щоб прикраса була ідеальною, спочатку перебираю бісер. Дехто вважає, що його перебирати не потрібно, адже японський бісер сам по собі дорогий та якісний. Він має гарне покриття, яке не стирається, та рівнішу форму. Але я вважаю, що його все одно потрібно калібрувати, бо навіть у японському бісері може траплятися криві бісерини. І ви це зараз бачите на відео. Якщо взяти таку бісерину, то вона буде помітна в готовій роботі. Цей етап ніколи раніше не потрапляв на відео. А зараз на прикладі сережок показую, як калібрую бісер. На голку беру бісерину і прокручую її на пальчику. Якщо край хвилястий або сколений, то такий бісер я викидаю. За кадром у мене стоїть спеціальна тарілочка з браком. За час роботи я добре навчилася відрізняти хороший бісер від поганого. Після кожної роботи залишається багато браку, але прикраси виглядають набагато краще. Я завжди перебираю бісер, бо хочу отримати гарний результат. Мені приємно бачити рівні та красиві прикраси, і вони виходять набагато якіснішими, ніж якби я не перебирала бісер.